Звільніть пташок. До Дня Соборності України в Одесі презентували арт-проект на підтримку цивільних, яких викрала Росія. Поріжуть на метал, та не зараз. Російські загарбники відклали утилізацію кораблів В М С України, захоплених в окупованому Криму. Через рясні опади та паводок у Севастополі окупаційна влада перекрила людям воду, щоби почистити забруднену систему. Жовті стрічки як символ опору. Так на тимчасово окупованих територіях України День Соборності відзначив громадський рух спротиву «Жовта стрічка». Українські символи жовті стрічки з'явилися на вершинах Кримських гір, а на горі Пахкал-Кая замайорів синьо-жовтий прапор. Активісти руху також розклеїли листівки в Симферополі, щоб нагадати: Крим – це Україна. І також державний прапор з нагоди Дня Соборності України підняли в окупованій Макіївці на Донеччині. Вітання патріотичними плакатами та надписами на російських купюрах передали і в окупованому Мелітополі, що на Запоріжжі.
В Одеському краєзнавчому музеї презентація арт-проєкту «Будь ласка, звільніть пташок». Колажі із зображенням українських громадських діячів зробила мисткиня Катерина Сита. Один з героїв – журналіст та письменник Сергій Цигіпа. Росіяни затримали його в Новій Каховці на початку повномасштабної війни та засудили до тринадцяти років строгого режиму.
Сергій, ось тут ви бачите по центру в клітинці, да? І ви бачите, що у героїв цього арт-проєкту є крила, і їх асоціюють саме з птахами, які хочуть вирватися на волю. Він перебуває зараз у Сімферополі у другому СІЗО. Це СІЗО спеціально облаштували для таких, як Сергій, які мали активну українську позицію. І е, там саме наші політв'язні, такі як Сергій, да, е, які е, допомагали З С У.
Відвідали виставку земляки Сергія Цигіпи. Одна з них, Наталя Мазур, розповіла, що сама була в окупації в Новій Каховці протягом дев'яти місяців. Жінка ділиться враженнями від плакатів.
Дуже великий глибокий зміст, передана біль не тільки тих полонених, котрі тортури, ну і всього народу. Це наш, наше життя, наша країна, і ми, нас вигнали з дому, для нас це важливо, для усіх, і щоб усіх вернули, повернули.
Зараз, в таких умовах, коли офіційно ще немає документів про те, як визволити людей із рашистсько-фашистського полону, такий захід, він дуже потрібний, тому що люди, які не знають про це, просто розкриваються очі. І із з вуст в уста, тобто сьогоднішні Фотографії, будуть коментарі, які я буду розміщати у Фейсбуці на своїй сторінці.
Метою проєкту є підтримка цивільних, яких Росія незаконно утримує за ґратами, розповіла організаторка заходу Наталя Делієва. Усього представлені колажі із шістьма героями. Кожного асоціюють з образом пташки, яка перебуває у неволі.
Це тільки цивільні, причому треба звернути увагу, що всі цивільні знаходяться в тюрмах не тільки з повномасштабної війни, а й з дві тисячі чотирнадцятого року, і з дві тисячі шістнадцятого року, і їх продовжують садити в тюрми на окупованих територіях, вони не зупиняються, вони їх катують, мучають, не надають їм їжу, води, медичну допомогу. І десь двадцять вісім тисяч людей на сьогоднішній день, по останнім даним, знаходяться в тюрмах Росії. Просто звичайні люди.
Виставку можна буде подивитися до п'ятого лютого. Після цього її повезуть до Тернополя. Ольга Лапшина, Євген Войтенко, Суспільне новини, Одеса.
Україна докладе всіх зусиль для повернення Донецька, Луганська і Криму, і на жодні територіальні поступки Росії задля завершення війни Київ не погодиться. Так, речник ем зе ес України Олег Ніколенко відповів словацькому прем'єру, який пропонує Києву поступитися Москві. Роберт Фіцо заявив виданню «Політіко», що віддати частину території – єдиний спосіб покласти край війні. Водночас Олег Ніколенко заявив, без безпеки в Україні не буде безпеки ані в Словаччині, ані в Європі загалом. Саме тому варто спільними зусиллями наближати українську перемогу. Зауважимо, Роберт Фіцо двадцять четвертого січня має приїхати до Ужгорода з гуманітарною допомогою. Захоплені кораблі військово-морських сил України в Криму не передаватимуть до складу Чорноморського флоту ер еф. Їх утилізують, пишуть РІА Новості з посиланням на джерело у російських силових структурах. Після анексії півострова війська ер еф захопили майже двадцять кораблів, серед яких десантний Костянтин Ольшанський, корвети Тернопіль, Луцьк та корабель управління Славутич. Донині судна перебували у Севастополі під охороною. Наразі процес утилізації росіяни призупинили через безпеку своїх кораблів, йдеться у повідомленні. У Чорному морі Росія тримає тринадцять кораблів, серед них два носії крилатих ракет «Калібр», загальний залп яких до чотирнадцяти ракет. Про таке повідомляють у Фейсбуці Військово-морські сили Збройних сил України. Раніше командувач Військово-морських сил України віце-адмірал Олексій Неїжпапа в інтерв'ю «Українській правді» заявив, що корабель під прапором ве ем еф Росії буде законною ціллю для України у будь-якому місці Світового океану. До слова, двадцять шостого грудня внаслідок удару українських сил по порту Феодосії в окупованому Криму був знищений російський великий десантний корабель «Новочеркаськ».
За незаконні перевезення пасажирів до окупованого Криму та переправлення через держкордон гендиректор російської авіакомпанії «Сєвєрсталь» отримав підозру. Про це повідомляє прес-служба прокуратури А Р Крим та міста Севастополя. Імені у відомстві не назвали, втім, із джерел Суспільне Крим йдеться про Миколу Івановського. За даними слідства, підозрюваний з дві тисячі вісімнадцятого року і дотепер організовує рейси з та до закритого аеропорту Сімферополь, зокрема з Петрозаводська та Ухти. Таких авіаперевезень було майже тисяча. Дозвіл на незаконні польоти дає Росавіація. В окупованому Севастополі через проблеми з водопостачанням оголосили два вихідних. Якщо не буде опадів, проблему з подачею води вирішать за тиждень, пообіцяв підконтрольний Москві губернатор міста Михайло Развожаєв. Окупаційна влада просить людей запастися водою, а причиною комунального колапсу назвали погоду. Випало багато снігу, що розтанув, і стався різкий приплив брудної води з гір у річку Чорну. Відтак засмітилися гідровузли, які живлять місто. Наразі вулицями їздять водовозки.